Привіт, світлячки. Ми закінчили накшатру Мага, от, але ми продовжуємо розглядати знак зодіаку Лев. От, і це вже буде у нас друга накшатра. Тобто, верніше, не Лев, це було Гав. От, Лев це буде так, да, то зараз будемо рішати. Кстати, рекомендую всім зайти в мене на Facebook, на Instagram. От, я там виставив 3 дописи, я порівнював жінку з котиком. От, тобто, як хтось хоче стосунки там будувати, да, там такі, ну, банальні прості речі, да, бо чоловік каже, я хочу жінку таку. От кажуть, жінка там киця, киця, да, жінка – це 50-кілограмова киця. От, якщо ти хочеш завести кицю, в першу чергу ти маєш мати власне житло, бо тому що не з кожною кицею пускають в сьому квартиру. Навіть коли будете шукати житло, ви побачите, там багато де написано, з тваринами не пускаємо. От, я ще хотів образити жінок, що вони тварини ні в якому разі, будь ласка, не подумайте, да. От, і там також пояснюю, да, що це є велика кішка. Ну, от, да, кішка що, її треба годувати, їй потрібен лоточок. Я надіюсь, не треба пояснювати, для чого лоточок потрібен і пісочок. Да? Да, їй треба коготочки підточити, тому що вона царапатись може. Да, і треба часу приділяти. Ви ж хочете, щоб вона була красива, така шкурка в неї красива. Ну, так правильно, за шкурку треба ухажувати. От, да, якщо буде щось не так, то киця може своєю лапкою поцарапати всю рожу ліца. Ну, що ви розумієте, киця 50 кг, то есть там лапка така, нормально, так добре може поцарапати. І найважливіше, киця на роботу не ходить. Це жінкам дуже подобається, ця фраза прям, да. Так що таке, в общем, чоловіки, думайте, перш ніж кицю завести. Да. Переходимо до другої киці, яка називається Лев, в яку накшатру входить Пурва Пхалгуні. От у нас є дві накшатри, це Пурва Пхалгуні і Утара Пхалгуні. Пурва – це перша. От, ну, український санскрит пішов з української мови, ми просто не знають, да. Тому пурва сюди йде, пурва перша, да, Пхалгуні – це перша червона, ще буде друга червона. От, це коли людина, значить, дивіться, накшатра мага – це коли людина працює так, конкретно, от мага там доклала зусиль, стала королем, і так, треба відпочити. Ну, це як днем ви щось робили, робили, працювали, треба полежати, відпочити, окей. І ви прилягли і відпочили трошки. Оце якраз оце ліжко, тому що є два ліжка, Пурва Пхалгуні, Утара Пхалгуні. Перший раз відпочинаєте, і другий раз це вже йде Пурва Бхадрапада і Утара Бхадрапада. Ну, це вже коли людина лягає на ліжко, вже готуватися в польот, вже пора. <laughs> Тут вже полежали, вже хватить рухатись далі. Да. От, і так, Пурва Пхалгуні – це 11-та накшатра. От, за неї відповідає планета Венера, тобто це якраз такі леви, які Сонце і накшатра, яку відповідає Венера, тобто вони яскраві, вони дуже яскраві. І ми якраз підготували 4 гороскопа, ну це, напевно, найяскравіші, прям такі зірки-зірки. Ну, тут ми зараз про ці зірки будемо якраз і говорити. Далі, значить, ця накшатра жіноча, ну тому що, ну, ясна річ, коли ви досягли успіху, вам потрібно що? Відпочити. А відпочинок, ці всі справи, це пов'язано у нас з жіночими енергіями. От, ну, відповідно, Потрібно що зробити? Потрібно що робити? Відпочивати. От. Тобто, ну, коли ви досягли успіху, це от є прям, чому корпоративи всякі різні влаштовують і так далі, це є час, момент для відпочинку. Так, далі поїхали. От, ну і тут ще цікаво, бо сьогодні, то, що ми будемо говорити, ми говорили про Магу, в яку попадає цей місяць накшатру Мага попадає в Дональда Трампа. От, його дуже близький друг теперішній, якого попадає місяць в накшатру Пурва Пхалгуні в першу паду. Тобто ми сьогодні будемо говорити якраз про одного з Пурва Пхалгунця, скажімо так. Ну, от мій Меркурій видає ретроградний, не? От, <laughs> да, це Ілона Маск. От, Ілон Маск, да, так що так. Так, далі. Значить, це у нас накшатра, вона є людська, от, вона має таку тип, цей, як то, свирепая, ну, злюча така. От, да, якщо Мага – це самі результати, то накшатра Пурва Пхалгуні – це кама, це насолода. Тобто це люди, які пов'язані з насолодою. О, тому важливо і відпочивати, важливо і насолоджуватися життям, тому що бачимо, да, що якщо подивитися статки Дональда Трампа, він молодець. Да, все класно, він президент. Але має хорошого друга, підтримку зі сторони кого? Правильно, Ілона Маска. От, під бурні оплески. Да, ну от. Так, відкриваємо карту Ілона Маска. Ну, от будемо її сьогодні розглядати. От, ну, перше, з чого ми можемо подивитися, да, що це... Ну, спочатку давайте ще, перепрошую, ми покажемо самого Ілона Маска. Раптом хтось його не знає. Тому що тут... От, <clears throat> ну, ось він є. Так, зараз ми ось тут поставимо. Да, от Ілон Маск, от, ну і Трамп. Да, це зараз у них там компанія. Да, да. Тобто можна подивитися, вони зараз на багатьох цих міроприємствах разом. Да, ну, двоє таких цікавих людей. Так, ну ми сьогодні будемо говорити про Маска. Так. От. <clears throat> Ми ще, перш ніж записувати відео, ми так трошки з Інною розговорились на деяку тему, ну, от, ну, на тему того, да, чому люди багаті. От я розповідав те, що я сказав, в цьому році я буду навчатися в своїй наставниці, яка заробляє в 100 разів більше. От, ну, у мене є два наставника, в яких я навчаюсь. Ну, одна мені зараз наразі недоступна, бо вона є дуже високі ціни. Я тому зараз консультуюсь в одного коуча. От, беру особисті консультації, але паралельно з тим всім вивчаю, от, слідкую за одною жінкою вже 1,5 року, от, дякуючи якій я збільшив свої доходи за минулий рік в 5 разів. От, і от як люди, які досягають великих успіхів, великого результату, да, то в першу чергу це люди, які проявляють смирення перед іншими. От, тобто Юпітер – це про вміння слухати.
Ну, от, знаєте, про Ілона Маска там, звичайно, можна багато що говорити. Ну, перше, ми зараз побачите по гороскопу, чому ця людина досягла успіхів. От, це, знову ж таки, в цьому гороскопі чітко видно, це не є заслуга тільки цього життя. Однозначно. Те, що він дає ці результати, він так випадково народився в якійсь класній сім'ї. О, там є два дуже потужних показника, три потужних показника, ну там по Юпітеру, ну, от, які вказують, чому в нього такі благочестиві батьки, він такий. Да? От, і там по різним даним, тому що є дані там 250 до 440 мільярдів доларів, це його статки. Ну там в акціях, в компаніях там і так далі. Ну, в біткоїнах, тобто в різних варіантах. Тобто ця людина, він не є просто так, що він, знаєте, так, от, ну так, лежав на дивані, так, встав з дивану, бах, на голову впали гроші. Ні. От, і там він навіть в якихось своїх там дописах писав про те, що каже, що для нього працювати до 100 годин в тиждень – це норма. От, ну, там є, звичайно, певні там ці проблеми в особистому житті, бо там дітей багато, жінок багато було, там зараз є, там, <laughs> весело і цікаво. Но тим не менше, ну, ця людина, вона це заслужила. От, тому люди, знаєте, хочуть бути топ номер один в списку Forbes, але для цього нічого не роблять. То ця людина робить. От, знову ж таки, я в свій час, ну, недавно дивився це відео одне, як зустріч Ілон Маск зустрічався з цими з арабськими шейхами. От, не то, що він там прийшов, знаєте, такий, я тут крутий прийшов. Ні, він себе дуже скромно і дуже з великою повагою відносився до тих людей. Розумієте? Так що так, тобто статки до людини приходять не просто так. О, також, якщо подивитися, навіть, ну, от відкриваємо його гороскоп, да, перше, що ми можемо побачити, да, от, ну, перший дім. Близнюки — висхідний знак, там на нього знаходиться Меркурій, плюс ще й Сонце. Ця Будхі Адітя Йога. От, чи, чекайте, Адітя, Будхі, ну, це Будхі Адітя Йога, да. От, тобто бачимо, да, сильна, сильна комбінація. Да. От, ну і далі у нас бачимо, що місяць потрапляє в знак Льва, так, от, Пурва Пхалгуні, і в Навамші ми бачимо, да, що місяць стоїть з двома сприятливими планетами – Юпітер і Венера. Попробуйте замовити собі такий гороскоп, да, тобто, ну, на життя. От Маск заслужив з минулих життів для того, щоб його отримати. Так, добре, я передам слово Інні, а то я тут зараз все розповім. От, Інні нічого не залишиться. Ну, думаю, вона така, що вона завжди знайде, що розповісти. Інна, передаю слово вам.
Да, доброго дня. Я завжди, я ж близнюки, як Ілон Маск, тому ми такі, знаєте, ми знайдемо, що розказати.
Да.
Так, ну що, дуже цікава людина, а ви замітили, що навіть його взагалі зображення, як він виглядає, він як виглядає, як типові близнюки. От йому 54 роки, здається, да? А він як, ну дивіться на цю зачіску, да? Він як молодий такий, моложавий, да? Як хлопець наче. От щось в ньому таке є, що воно ніколи не постарішає. Оце ось енергія близнюків.
Ні. Воно ніколи не постарішає.
<laughs> Воно це оце ось воно, що є всередині нас.
Ну да. Не, ну, мається на увазі, що Меркурій.
Не конкретно про людину.
Меркурій це, да,
А оцей стан.
Меркурій це ж завжди люди, які виглядають молодше за свої роки. От мається.
Так, от на нього дивишся, він як наче і дорослий, а як наче щось у нього таке, як попригати, знаєте, підпригнути, попригати, побігти, щось сказати, зробити щось таке швидке.
Ну да. Очі такі, як в дитини 10-12 років.
Да, от оце, він завжди мене таке, от я завжди на нього так дивилася, і потім, коли я дізналася, що він близнюки, я зрозуміла, ось воно що, близнюківська енергія, тоді зрозуміла.
Там. Да.
Це як постійний підліток, хоча ти вже й дорослий.
Ну да, це такі люди, вони, як сказати, як його, це би психологи наші би сказали, вони би йому встановили діагноз, що в нього там якісь розлади в голові, що він ніколи не подорослішає, там, да, тільки вони сидять на зарплату або там за 300 гривень консультації проводять, а людина найбільше багата в світі, да? То що, то робіть собі висновки.
Тому не все можна, знаєте, не все можна, як, не обов'язково все лікувати, давайте <laughs> скажемо так, що деякі не будуть.
Да.
Давайте це роздивлятися як унікальність, а не як хвороба, бо всі ми хворі, але при цьому ми всі унікальні, тому хай воно буде.
Так може, да, хай так і буде.
Я розумію, що психологам тоді не буде роботи, бо все треба лікувати, в нас усіх травми. Ну, нічого страшного, як без травми жити.
Ну, до речі, якщо, до речі, розглянути, то всі найбагатші люди, що їх заставило зробити такі великі гроші, такі досягнення, це іменно якась травма дитяча.
Да, так що хай вона буде.
Так, ну не треба нічого лікувати.
Якщо трохи плюсів більше, ніж мінусів, то хай будуть і травми, нічого страшного.
Так можеш, ну да.
Так, ну що, цікава людина, найбагатша людина в світі наразі. Кажуть, що в 27-му році він буде не мільярдер, а як же воно називається?
Трильйон.
Трильйонордер.
Ну,
Якось так. Такого ще не було просто.
так, чекайте, зараз, давайте ми зараз в цифрах покажемо.
Доларів.
Давайте зараз в цифрах покажемо, так, щоб було зрозуміло. Значить так, це тисяча, це мільйон, це мільярд, це трильйон, да?
Да. Так.
Це 12 нулів, да. 12 нулів, да. Ну, в общем, от стільки. В общем, це така цифра, де 12 нулів. В общем, запам'ятайте 12 нулів хоча б, бо там решта не знаю, чи запам'ятаєте ви ж.
Да, ну це якби наш мозок навіть складно це уявити, да? Ось вам представте, що людина має. Цікавий дуже приклад, насправді, да? Ми сьогодні що розбираємо? Ми розбираємо накшатру Пурва Пхалгуні, і у цієї людини знаходиться місяць Пурва Пхалгуні накшатра. Це накшатра задоволень, і вона дійсно має великий рівень задоволень. І я думаю, що це далеко не остання мотиватор для його фінансових зростів. Те, що він хотів реально, ну, насолоджуватись, да? Щоб були блага, щоб були комфорт. Бо місяць в Пурва Пхалгуні, він дуже любить комфорт, насолоди красу, сексуальність, там, пристрасті дуже багато. Да? Ну і взагалі це сама сильна накшатра задоволення, сама сильна. Тому я розумію, що людиною буде, ну, чим вона буде мотивуватися? <laughs> Звичайно, темою насолоди багатства.
Ну, Інна, дивіться, давайте так. Хто може собі дозволити дуже сильно насолодитися? Людина, яка має статус, яка має гроші. Це як є лев, це як король.
Та ні.
Да? Так, для того, щоб стати королем, це мусиш пройти певні фази, ти мусиш вкластися, зробити, да? Тоді ти отримаєш насолоду. Знову ж таки, якщо ми не отримаємо від чогось своєї насолоди, ми нічого робити не будемо. Дивіться, в ведичній культурі от є чотири пурушартха називається, чотири цілі життя: дхарма, артха, кама і мокша. І кама має своє місце, розумієте? Вона має місце, тому що, на жаль, дуже багато людей, от вони видаляють, вони кажуть, ні, все, ніяких насолод, ні, не буде, все тільки пахати, тому, то, то. Да, то есть, ну куди? Так, це має місце, але якщо ти не будеш мати від того насолоди, нічого з того не вийде. Абсолютно не вийде. Ми всі тим чи інакшим способом шукаємо насолоду для себе. Якщо ми її для себе не знаходимо, то ми нічого робити не будемо. От ви маєте приклад, що це є частина нашого життя. І людина, шукаючи насолоду, стала якою багатою в світі. Ну, він там по цих, як його, по списку Forbes десь там може бути, там, да, тому що, ну, список Forbes не всіх людей враховує. Там в тій же Індії там є люди, які мають такі статки, а Forbes про них і не знає. От, тобто він там, ну, по якихось мірках він там номер один. Та. Ну, і Ілон Маск, він такий, що він нашуміти вміє, тут не без того теж. <laughs> От вміє він пошуміти.
У нього ж Меркурій в першому домі, тому він заявляє. <laughs>
Ну да, вміє пошуміти, да, не без того, абсолютно, да. Так, Інна, передаю слово.
Так, все вірно, тому бачите, мотивація. І сказати, що б у нашому розумі, чим ми мотивуємось, те і буде підґрунтям наших конкретних дій. Так, у нього сильний Марс, це показник великих дій і досягнень. Якщо ви почитаєте у біографію, ви дізнаєтесь, що Маск, він дуже багато працює, дуже багато. Тобто це дуже реально, правильно вкладає свій час. Тобто він трудоголік. Ось вам, будь ласка. Ну, це звичайно, без цього не може бути. І це сильний Марс. Це також як вміння досягати цілей, да, і вогонь, який йде до цілей. В нього дуже сильний Меркурій, і, звичайно, це його талант щось винаходити, да, винахідник, да, це людина-винахідник, звичайно, без Меркурія тут не може. В нього дуже сильний інтелект, в нього дуже, ну, він розумний, реально дуже розумна людина. Але він це все примінив до чого? Тобто розум, да, чим мотивується насолода, задоволення, я хочу бути багатим, я хочу мати, як задовольняти себе. Да? Підключається, що енергія Марса діє, Енергія Меркурія, сильний інтелект. Підключається також Венера, яка у Тільці теж дуже любить насолоду і задоволення. Підключається Кету в другому домі, показник вміння отримувати гроші з минулих життів. Ну, це як одні, їх тут ще багато показників, тут і накшатри ще є, Пунарвасу і так далі, але це я такі от самі наглядні вам показую. Тому гороскоп працює він цілісно, да, під розум людини, вже під її емоції, під почуття, під оцю мотивацію. Підключається далі, ми підключаємо весь гороскоп і ми робимо. Тобто, чому ми розглядаємо місяць? Да? Бо це, що у вас в розумі. Якщо ви про це не подумаєте, то там взагалі немає різниці, який у вас сильний Марс чи сильний Меркурій. Ви, якщо не хочете, то нічого вам не допоможе.
Да.
Ви не станете і не зробите. Гороскоп за вас не працює, він вам допомагає. Якщо ви хочете, мотивуєтесь цим в своєму розумі, ваш місяць, да, тоді підключається, ви можете підключити, у вас є можливість, як є доступ, да, до усіх інших енергій планет в своєму гороскопі, щоб їх примінити. Ви організовуєте такий класний варіант, як гороскопчик, да, який працює. Ви це все організовуєте і приміняєте на досягнення цілей. Людина організувала, примінила. Прекрасно, шикарно. Ось вам Пурва Пхалгуні Накшатра, бо задоволення, бо розкіш, комфорт. Да, в нього дуже багато дітей, в нього багато відносин. Це теж про Пурва Пхалгуні. Вона дуже це любить, вона настроєна. Всі накшатри Лева, до речі, вони будуть пов'язані з дітьми, бо Лев – це п'ятий знак, як і п'ятий дім, він пов'язаний з потомками нашими. Тому, звичайно, це будуть діти.
Да.
Тема дітей – плоди. Тобто найперші плоди, які людина залишає в цьому світі, це завжди дитина, да? Така сама основний наш плід. Тому, звичайно, так як це Пурва Пхалгуні, він буде на це настроєний, і в нього багато дітей, і в цілому ось вам також це накшатра. Мотивується він цим. Цікава дуже людина, дуже неймовірно цікава, і, на мій погляд, якраз ось дуже часто люди кажуть з Пурва Пхалгуні Накшатрі, що ну ми ліниві, ну от я не люблю там багато діяти, да, я не люблю, коли мене з місця здвигають. Тобто, ну, Пурва Пхалгуні, вона насправді дуже лінива накшатра. Але зрозумійте, це все вибір людини, тому що ви можете діяти. Так, Пурва Пхалгуні Накшатра штовхає нас на задоволення та насолоди, але якщо ви розумієте, що ізначально їх нема, то вам треба прикласти зусилля. І, до речі, Ілон Маск, він, в принципі, не народився таким багатим. Да? Він народився в сім'ї, де батько був інженер, мама була домохозяйка, здається, да? Щось вона там ніде не
Ну, вона теж не проста тітка, вона зовсім не проста тітка. <laughs> От, так.
І, ну, грошей там як таких великих в них не було, що прям ізначально, да, прям розкіш, комфорт і задоволення. Тобто це вже його була мотивація, він до цього прийшов. Народився він в Південній Африці. В 10 років він уже придумав, там, ну, здається, не пам'ятаю, 10 там плюс, він уже придумав розробляти код, і потім він його продав і за $500 програмного, там код для ігор, здається, для програмного забезпечення, щось там таке, і він тоді його вже продав, потім ці гроші він вложив в акції фармацевтичної компанії, а потім за ці гроші він у 17 років приїхав до Канади.
10, да. Так.
Розумієте? Тому що в Канаді в нього були предки. Ну, родом вони з Канади, тому, звичайно, це давало йому можливість отримувати візу. Він приїхав в Канаду, до речі, сам, без батьків. Батьки розлучилися, не пам'ятаю, може, з мамою. Ось, і він вступив до університету, а потім він вступив уже в Америку, переїхав, в США, там уже в університет, і там він уже довго не навчався, він його покинув, бо вони з братом організували вже власний проект тоді. Тобто, бачите, не можна сказати, що, ну, він сидів і все йому приходило. Ви подивіться з 10 років взагалі, який двіж у людини, інтелект як працює. Да, це Меркурій під'єднається, але для чого він під'єднується?
Ну,
Тому що розум людини каже, я хочу комфорту, я хочу комфорту, треба щось для цього робити. Що ми можемо зробити? І гороскоп каже, оце, бери, оце, оце, оце в тебе є, оці якості, оці таланти, бери, приміняй. А можна нічого не робити і дуже хотіти насолоджуватися просто так, чекаючи. Ну, не знаю, чи побачили б ми тоді Ілона Маска, чи б знали ми ці його проекти, да? Чи було щось таке. Але він до цього прийшов. Хоча, на перший погляд, це реально мотивувало його гроші, фінанси і достаток, маючи такий сильний місяць в Пурва Пхалгуні.
він взагалі, якщо подивитися, от, ну, я думав, вже, ну, я коли не бачив гороскопі, там от було таке, що мені статті попадалися про нього, і там описували багато хто Марс.
Тому
От, я зараз просто дивлюсь на карту, розумію, що у нього Марс знаходиться в знаці Козирога своєї екзальтації. Ну, от, і він аспектує місяць. От. І тут ще цікава позиція, комбінація, тому що місяць знаходиться близько до Кету, він в сусідньому домі знаходиться, але в той же час Кету дуже цікаво стоїть, тому що Кету аспектований Юпітером, причому в дві сторони, бо він ще ретроградний, да, і ще аспект дає Сатурн, розумієте? Ну, от, і тут місяць в дуже цікавому положенні знаходиться, да, тому він такі результати дає. Ну, да, дає.
я б сказала, що йому дуже допомагає це поєднання Сатурна і Венери, яке, до речі, зараз в космосі. Що воно дає? Бо Венера в Тільці, вона про насолоду, ще Мрігашира Накшатра, багато насолод, дуже багато, але контролює це все Сатурн. Розумієте? Він каже, хочеш насолоджуватися?
Ну, да.
Чітко, конкретно, працюй, прикладай зусилля, реалізовуй, дій.
Так.
Дій, да. Ну, і в нього ще й Венера, бачите, вона це ще також Аматя Карака, вона в Мрігаширу попадає, вона дає то, що вона, Венера це іменно він, ну, як сказати, він ж дійсно, тобто це, ну, Венера, Сатурн в тільці, да, тобто робити якісь матеріальні гарні, гарні речі. От автомобілі зробив, ну, я, як сказати, я не є автомобіліст, але то, що я чую, багато відгуків хороших. Ну, там є якісь недоліки, ну, не без того. А ще, до речі, по карті, якщо дивитися у нього, то, що ми дивилися, у нього це 11-й будинок 37 бінду, да, перший будинок 6 бінду і четвертий, дев'ятий по 7 бінду. Юпітер має ну, дуже великі показники. Тому це підтримка роду, батьків, це дуже велика підтримка. Знову ж таки, це знову ж таки про те, що ми говоримо, про великий запас благочестя, і це все принесено з минулих життя. І що конкретно самих накоплених грошей, оце також ми говорили, Кету в другому будинку дає. Тобто це не таке, що людина, знаєте, така там, ну, з Марса, якщо про Ілона Маска, да, що він там з Марса звалився, такий, <laughs> да, ну,
А він тільки планує на Марс. Він каже, я тільки планую.
він таке планує.
<laughs>
Да, тобто це, знову, ну, бачимо також у нього Марс, Мангал Атмакарака, да, тобто Марс стоїть, і він, ну, він задіяв цю енергію, тому що, ну, багато показників, які вказують на Марс, от іменно цю енергію Марса. От, ну і сама планета Марс, він ж туди не просто так. Ну, бачимо, Атмакарака Марс. Ну, от вам маєте, от воно таким чином і програється. Якщо так, ще Марс, що стоїть, кажу, в Козирозі, знак своєї екзальтації, ще й близько до Раху стоїть, це також додає, це ще більше підсилює.
Так. Так.
Але Марс в Козирозі – це також людина практична, практична, рішуча, діюча, ну, да, тому дає ці результати всі.
Так, згодна. Тому він реально круто проявляє свій гороскоп. Не знаємо, звичайно, чи виходить він на всі задачі своєї душі, це дізнається тільки він. Але багато плюсів, да, тобто, ну, як реально можна потенціал розкривати, будь ласка, подивіться. Ось вам шикарний варіант.
Ну, якщо подивитися, от, ну, про те, що я говорю практично в кожному відео, так, чим ти корисний для суспільства? Чоловік зробив, він там, чекайте, ця компанія, то, що вони там фінанси перекидали, як вона там називалася?
PayPal. PayPal.
PayPal. Да, PayPal це його дитина, яка допомагає людям з фінансами, це перекази грошей, далі автомобілі створив, Старлінки створив, розумієте, зараз ці будинки там створив, розумієте, ну, він багато створює конкретних продуктів, які,
Швидкісний потяг – це також у його проєктах, що буде такий швидкісний потяг, що буде швидший за літак, штучний інтелект, супутники, інтернет, який повсюди.
ну, також, да, та, ну.
Ну, в принципі, він багато плюсів робить для людей. Можна скільки завгодно його критикувати, але що зробили інші люди і що зробив він? Тому, звичайно.
Ну, ми зараз конкретно, да, ну, бачите, Інна, вона все-таки, знаєте, жінка, і все-таки жіночу природу включає, вона так акуратно, так, знаєте, я конкретно кажу, конкретно, от ви що зробили?
Ми зараз відео пишемо для того, щоб вам пояснити, що якщо ви хочете бути багатою,
Конкретно тільки спробуйте його не послухати, так, конкретно.
да, конкретно, да, то есть, от, що зробили ви? От ви хочете мати гроші, окей, що зробили ви? От Маск він зробив ото, ото, то, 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 то. Окей, що зробили ви? От чим більше ви зробите для людей, знову ж таки, бачимо, да, от людина конкретно робить. Тобто, дивіться, Юпітер, так, він має запас благочестя з минулих життів, так, ну він сьогодні, на сьогоднішній день, він працює до 100 годин в тиждень. Давайте я вам порахую, що таке 100 годин в тиждень. Ну, що в цифрах, щоб ви це побачили. 100 годин поділити на 7. Це 14, тобто він практично весь час працює. 8 годин людина спить, 2 години там в туалет, поїсти і так далі, 14,5 годин він працює. Питання, скільки часу працюєте ви? От задайте собі питання це і дайте на нього відповідь. Все, і тоді порівняйте результати. Знову ж таки, він організовує крупні компанії, великі, які створюють, роблять щось корисне для цілого, ну, для світу, для всієї планети Земля. От, тому в нього проходять ресурси. Знову ж таки, це гроші, це не то, що, знаєте, ну, що він там, ну скільки йому там треба грошей для себе, там, поїсти, квартиру, житло, там, дітей забезпечити, ну, скількись треба, окей. Ну, йому не треба 400, там, скільки там, 40, скільки там, ну, так я кажу, від 250 до 440, бо там різні джерела по-різному говорять, не знаю, це його гроші, хай сам розбирається, так йому і треба. От, тобто, ну, скільки вам потрібно грошей? Йому, ну, він своє життя вже забезпечив. Він же може лежати собі десь на пляжі, під пальмою, дивитись в потолок, все, він свою місію закінчив, він далі продовжує це робити, розумієте? Також, то, що ми кажу, там через інтернет спілкуємося, ну, от ще якісь там речі, це також є в якійсь степені його заслуга. Він там телефон зараз створює, Тесла. Розумієте, ще якісь далі речі. Він не сидить без діла, він завжди щось робить. Молодець. Ми користуємося цими всіма благами. Маск, дякую. <laughs> Від нас від всіх тобі, да, тобто, ну, бачимо, людина робить. Також задайте собі питання, що робите ви? Так, в нього є певні показники, ну це, кажу, показники, які вказують на те, що, ну, що він щось має, він має ці можливості. От, бо коли людині, дивіться, простий приклад, чому алкоголікам чи наркоманам там до них, ну, вони не можуть мати багато грошей, навіть коли вони просять. Ну, що вони з ними зроблять? Ну, піде нап'ється, ну, дозу собі там, ну, кому з того користь? Нікому. Ця людина має Юпітер. Юпітер – це дає розширення. От, ну, не раз то, що ми говоримо, да? Тобто Юпітер – це якраз от є розширення. Крім Юпітера, ще є одна планета – це Сатурн. Тобто гроші йдуть завжди Юпітер, Сатурн. Юпітер – це робити все за правилами, Сатурн робити вдовгу. Працюйте. Робіть просто все. Ну, то Сатурн – це також час. Якщо навіть у вас там біда, нема грошей, з предків ніхто багатий не був, неважно. Будьте першим. Ви ж можете це змінити.
Да. Тепер. Хтось же був першим, навіть у вашому роду, да, і ваші предки.
Будьте першим.
Хтось же точно був першим, хто був багатий, там, якщо там, наприклад, було колись, да?
Да.
Тобто ви можете бути першим.
Ну, да. Ну, супер, станьте першим. Станьте першим, можете це зробити.
О, так що так. Так, окей, Інна, дякую за цікаве відео. Так, хто що може там розповісти цікаво про Ілона Маска, пишіть. От. Ну, хто там буде щось писати дурниці, ми його быстренько видалимо, коментар заблокуємо. Хорошо, це я не обіцяю. У мене то гарно виходить, да. Що так. Так що пишемо тільки хороше. Да, можна йому щастя побажати, нам з Інною також. Да, так що так. От, якщо ви хочете також розібратися, подивитися, що у вас в гороскопі є, тому що, ну, це ми подивилися Ілона Маска. У вас також є якісь сильні сторони, це можна подивитися, можна звернутися або на консультацію, або ще краще звертатися на навчання. Попередніх відео, до речі, подивіться, там є інтерв'ю відомого українського астролога, яка розповідає свій шлях, як за короткий час, за рік-два можна змінити все своє життя. Так що таке. Дякую всім за перегляд, до зустрічі в наступному відео.